Привіт! Ми магазин чоловічої косметики та парфумерії Men Essence. Сьогодні говоримо про парфуми. І хочу вам розповісти трішки про такий бренд, як BlueBeards Revenge. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви такий бренд? Ось, наприклад, у них є лінійка різної косметики для волосся стайлінг, також є в них різні і для обличчя креми, в них є для гоління косметика, ось в таких баночках приємних. Ось дуже в них популярний спрей, спрей для укладання волосся сольовий. І він дуже приємний аромат. Ось, і вам буде зрозуміти, ось про парфуми ми зараз поговоримо. Я просто підвожу вас до того, який це аромат. От, наприклад, якщо ви знаєте, як, в якому ароматі сольовий спрей. Чи взагалі, якщо ви користувались колись такою косметикою, наприклад, є мило, ви знаєте, який тут аромат, то такий аромат дублюється і в їхніх ось таких водах парфумованих. У нас зараз дві, одну забрали, взагалі в них три варіанти є. Це в нас класік. Подивіться, будь ласка, подача. Мені дуже подобається ось флакончик. Тут ви бачите зображена картинка. Картинка, до речі, тут намальована, тобто це авторська картинка. Ось така парфумована вода. Зараз я вам покажу. Вона йде в такій упаковочці. Ось. І вона приємна. І ви знаєте, ось я би відмітив ось такий аромат. Це Original. Це аромат якраз дорогої парфуме, дорогої, ось, дорогого барбершопа, дорогої перукарні. Такий ось аромат, така асоціація. І в мене влітку ось був, був випадок, клієнт прийшов, він знає, йому подобається дуже аромат цього спрея. Ось, він навіть хотів в машину собі придбати спрей, щоб він просто ось цей запах розпилював і давав цей приємний аромат. Але тоді я, бачите, йому не сказав, що є, в принципі, туалетна вода, ось, і вона точно так само звучить. Тобто її можна якраз там розливати о, для парфумерів в автомобіль, для себе використовувати. Це дуже приємний аромат. Якщо ви в Києві, я хочу вас запросити. Ось тут можна протестити. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, та це Олімпійський, другий поверх. Ось тут є тестери, тут можна щось обрати. І в нас альтернатива оцим всім популярним брендам, які вже приїлись. Це щось нове, це щось цікаве. Якщо вам ціни підійдуть, у нас ще є Hawkins and Brimble цікавий. У нас взагалі колекція чоловічих парфумів є від українських виробників. Також є закордонні. Тобто тут є що обрати. Є одеколони від Прорасу приємні, ароматні. Тому чекаємо, місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх, десять тридцять по дев'ятнадцяту нуль нуль щодня.